Доброго дня! Мене звати Хрипун Владислав Валерійович. Я є учень восьмого класу музичної школи імені Миколи Кондратюка. Моїм наставником у моїй роботі була Пендальчук Наталія Володимирівна, вчитель музично-теоретичних дисциплін. Тема моєї роботи – основна ідея творів Григорія Сковороди. У своїй роботі я хотів дослідити морально-етичні ідеали видатного українського філософа, котрі він вкладав у свої твори. Отже, що таке українська культура? Це питання, над яким задумується кожен з нас час від часу, після прослуховування музики українських композиторів, після прочитання віршів українських поетів чи оповіді українського філософа. І відповідь надходить наступна, що українська культура – це щось величне та могутнє. Ми не можемо її осягнути своїм розумом з першого разу, адже вона є неосягненна для простої, для простого людства, вона не є осягненна так з першого разу навіть для нас. Багато хто із е, іноземців може не зрозуміти деяких наших мистецьких творів через те, що е, для цього потрібні гарні знання у галузі української історії. У нашій культурі, у творах наших митців відображені філософські ідеї, патріотичні та націоналістичні задуми. У їхніх творах вкладена ідея переважно української незалежної держави і вільного українського народу. Саме основою та стрижнем філософської гілки української культури, особливо вісімнадцятого століття, стає видатний український філософ Григорій Сковорода. Його друг Михайло Ковалинський сказав про нього так: «Ревнильник істини й духовного буття. Він мудрим словом, розумом, життям, прихильник простоти й найвищої свободи. Він щирий друг, йому убогість не біда. Досяг верхів наук, пізнавши дух свободи. Достойний приклад всім серцям Сковорода». Постать Григорія Сковороди без перебільшення легендарна. Із самого дитинства майбутній поет, філософ та громадський діяч мав хист до мов та наук, був дуже уважним, мав прекрасний голос та грав на декількох музичних інструментах. Його вчителі помічали його талант і згодом здійснилася його мрія. Він вступив до Києво-Могилянської академії. Починаючи із весни тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року, видатна людина, видатний філософ Григорій Савович мандрує усією Україною та навіть світом. Він буває у таких містах, які, на жаль, сьогодні ми знаємо через те, що вони пережили у цій війні. Це такі міста Харківщини, як Ізюм, Чаплинка, Харків та місто Охтирка на його рідній Полтавщині.
Так він мандрує до кінця свого життя. Як казав він сам, його натхненням була природа. Коли він перебував у лісі поміж птахів та дерев, він отримував там свою насолоду. Він надихався для створення своїх прекрасних творів. Упродовж свого життя видатний філософ дуже багато вчився. Він займався самоосвітою, черпав знання із різноманітних книжок та робіт інших е, вчителів, інших науковців. Він навчався у природи та людей. Люди були його морально-етичним ідеалом. Як він для людей був морально-етичним ідеалом, так само і люди для нього були ось цією зерниною. Він, дивлячись і спілкуючись з людьми, що було для нього найбільшою насолодою, отримував ідеї для написання своїх творів. Варто відзначити, що він був також, як на той час, революційним досить вчителем. Він навчався навіть у своїх учнів, адже він розумів, що навчання – це не тільки коли вчитель вкладає щось нове у душі, серця та голови учнів. Вчитель повинен від своїх учнів черпати щось для себе нове. Взагалі, Григорій Сковорода – це був перший український філософ. За його життя він мав змогу посісти багато різних посад, але він найбільше цінував волю і хотів сам визначати, як йому жити. Він жив так, як йому до вподоби. Він любив спілкуватися із людьми різного віку та професій. Це було для нього найбільшим щастям. Отже, щодо філософських трактатів Григорія Сковороди. Творчу спадщину Сковороди становлять сімнадцять трактатів, також діалоги, літературні пам'ятки, такі як «Сад божественних пісень». Збереглось сто двадцять листів його до різних осіб. Під час дослідження я звернув увагу, адже не можна було не звернути уваги на те, що найбільша кількість цих листів адресована його найкращому другу, про якого ми вже згадували на початку, Михайлу Ковалинському. Головна ідея його творів – це самопізнання. Він хоче пізнати людину зсередини, він пізнає себе і пізнає одночасно усе людство. Варто відзначити, що такою дивною рисою його трактатів, саме трактатів, діалогів, адже листи він писав літературною українською мовою, було те, що вони написані сумішшю церковнослов'янської, української та російської мов. У своїй філософській системі його головне місце посідає теорія самопізнання, з якого він е, поставив з боку духовну рівновагу. Він усвідомлює сенс людського життя і надихається для написання своїх творів у природи. У своїх таких трактатах і діалогах, як «Наркіс. Розмова про те, пізнай себе», на прикладі якого ми сьогодні знайомитимемось із його творами, що був написаний у тисяча сімсот шістдесят сьомому році, «Розмова п'яти подорожніх про істинне щастя в житті», написаний у тисяча сімсот сімдесят третьому — тисяча сімсот сімдесят четвертому роках, «Розмова, названа «Алфавіт або буквар миру» у тисяча сімсот сімдесят четвертому. Видатний філософ у своїх творах окреслює духовні орієнтири, за якими людина має бути щасливою. Взагалі, багато українських митців, поетів, музикантів жили за Григорієм Сковородою і намагалися жити за ним. Він казав: коли пізнаєш себе самого, то будеш Божий, та Бог буде твій. Своєю творчістю Григорій Сковорода підсумував найвищі досягнення світової філософії. Отож, щодо е, розмови про те, пізнай себе, Наркіс, це його трактат. Він перекладений багатьма мовами. Зараз на слайді ми можемо бачити обкладинку цього твору, що перекладена італійською. Отже, щодо суті трактату. У пролозі до трактату описана уся суть цього твору. Він висловлює свою думку про людське буття та сенс буття, адже, як я відзначив, це була темою переважно всіх його творів. Це щось таке, що можна виділити із більшості з них. Він висловлюється про те, що, на його думку, у житті є важливим, а що просто не потрібна бутафорія. Таким, наприклад, є гроші, багатство, зовнішня краса. Він між зовнішньою красою та красою душі передає, надає перевагу другому, адже гроші – це таке, а головне – бути людиною. Трактат взагалі за своєю будовою побудований як збірка розмов між різними людьми. Дійові особи у цьому творі роздумують про сенс людського буття, про призначення людини та про цінності у житті. У творі Григорій Сковорода відзначає те, що усе на світі має свій початок. Так як річка починається з якогось витоку, так само і людина має свій початок. І ось цей початок лежить у душі. І людині потрібно плекати свою душу та свої думки е, таким чином, аби <clears throat> е, воз'єднатися із природою та Богом. Він каже, як я вже казав раніше, що щастя – це не гроші, не багатство. Щастя не в гарній зовнішності, а щастя у е, душевній красі.
Своєю творчістю український філософ Григорій Сковорода підсумував найвище досягнення давнього українського письменства. В нього є дуже багата поетична спадщина, у його творчому доробку багато перекладів та байок, навіть пісень. У його поезіях, таких як «Щастя, а де ти живеш», «Розпошир удаль свій зір, як і розуму коло», «Ми тебе зовсім марнуєм» та розмови про премудрість, він роздумує над сенсом і суттю життя. Як ви бачите, що я вже неодноразово це підкреслював, адже це, повторюся, є основною ідеєю його, його творів. І переважно ось ці гуманістичні ідеали, такі як у творах «Гей ти, пташко жовтобока», «Гей ти, нудьго проклято», його, назва його твору, яка стала таким епіграфом, дуже визначною цитатою «Всякому місту звичай і права». Ось у цих його творах стверджуються гуманістичні ідеали. Він викрика-, викриває такі негативні риси тогочасного суспільства, адже тогочасне суспільство було таким досить консервативним, як на наш погляд, та е, таким жорстоким навіть. Він е, належить до тієї художньої епохи, в якому люди, людство, Україна, українці, взагалі весь світ був переконаний в тому, що віршами можна сказати все те, що ми говоримо прозою. Тут дуже гарно підійде цитата із віршу видатної української поетеси Ліни Василівни Костенко. «Як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа». Також ним була написана видатна ода «Де Лібертате». Він присвячує її козакам та козацькій Україні. Написаний цей твір у часи, коли російська імператриця Катерина Друга віддала наказ зруйнувати Запорізьку Січ. Цей твір був плодом визначної такої душевної свободи, такої міцності, навіть відваги і його національної свідомості, адже у той час писати такі твори були у прямому сенсі небезпечно. Ось у цьому творі був, була така цитата, якою вже визначається те, що, про що говориться. Отже, слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане герою. Тобто у цьому, от конкретно у цьому уривку і взагалі у більшій частині твору, навіть можна сказати у всій, він стверджує те, що Богдан Хмельницький є стрижнем, найвидатнішим гетьманом України, такий, такою найвидатнішою особою у історії козацької України.
І тепер можемо підбити підсумки моєї роботи. Григорій Савич Сковорода – це видатний український філософ. Він був чи не найвидатнішою постаттю української історії, а поістині, напевно, був найвидатнішою постаттю української історії у вісімнадцятому столітті. Він жив так, як вчив, і вчив саме так, як жив. Він не визнавав расизму, він не ділив людей за расами, за кольором шкіри, за національністю та релігією. Він вважав всіх рівними перед Богом і перед людьми. Всі народи у його вияві були рівними у вияві своєї боротьби з силами зла за особисту свободу. Величчю його як особистості та його творів захоплювалися такі видатні українські державні діячі, як поет та письменник, громадський діяч Іван Якович Франко, видатний український поет Павло Тичина. Для Франка взагалі він був моральним ідеалом. Для Тичини це була людина-взірець також. Навіть він от свого часу почав писати видатну свою оперу, яка мала б точніше стати видатною, але, на жаль, вона не була дописана, яку назвав Сковорода. Але, на жаль, як ми знаємо, Павло Тичина – це також досить суперечлива постать у українській історії. Взагалі, майже кожна видатна людина України, починаючи із вісімнадцятого століття і дотепер, висловлюється про Сковороду лише у позитивному ключі. Вони, він для нього, чи для цих громадських діячів, це ідеал. Аби збагнути усю велич цього філософа, недостатньо кілька разів прочитати його твори. Для цього треба роки життєвого досвіду та кількаразове перечитування його різноманітних творів, чи то трактати, чи то листи, чи то діалоги. Ним захоплювалися, ним гордилися, гордимось ми і будуть гордитися наші предки. Адже Григорій Сковорода – це людина, яка поістині є такою величною, що я не знаю, чи колись зможе народитися людина, яка зможе перевершити його у його працях.